Вітаю вас, друзі! З першого вересня почнуть діяти зміни в організації руху транспорту на кордоні з Польщею. Частина пунктів пропуску буде приймати лише легкові автомобілі, а решта тільки вантажівки. Сьогодні на польській ділянці кордону відмічається суттєве зростання черг автомобілів в обох напрямках. Серед основних причин це вимушене перенаправлення експортних потоків, ввезення в Україну гуманітарної допомоги і також міграція біженців в умовах воєнного стану. Саме тому і було прийнято рішення запустити пілотний проект, який націлений на мінімізацію автомобільних черг. Він же, зокрема, передбачає тимчасову зміну категорій пунктів пропуску українсько-польської ділянки кордону. Тому, друзі, вже з першого вересня вісім пунктів пропуску на кордоні з Польщею поділять. У чотирьох менших обслуговуватимуть лише легкові автомобілі до семи з половиною тонн, а на більших вантажівки понад сім з половиною тонн. Зокрема, друзі, легковики оформлятимуть у, про-, у пунктах пропуску Устилуг Зосин, Грушів Будомеж, Смільниця Кросценко і Угринів Долгобичув. Водночас вантажівки пропускатимуть у таких пунктах пропуску, як Рава Руська, Краківець, Шегині і Ягодин. Попередньо, друзі, таке розділення пунктів пропуску триватиме до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Якщо пілотний проект покаже ефективність, то його, друзі, можуть запровадити на постійній основі. Тому, друзі, будьте уважні, водії, які будуть пересікати кордон після першого вересня. У мене на сьогодні все, друзі. Будь ласка, не забувайте підтримувати відео лайком і підписуватись на канал. До побачення!